Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mazda п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску в комплектації ес ве з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним два і п'ять літровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газ для економії. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню лінзовану оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в дзеркалах. Автомобільчик в дуже доглянутому стані, також присутні задні парктроники, задня камера, автомобільчик у нас семимісний, повноцінний третій ряд. Нагадаю, автомобільчик у нас в доглянутому стані, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду, у нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо люк, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчик до дощу, д-, нагадаю, стоїть газ, мультируль, автоматична коробка передач, нова мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, друзі, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.